Христос рождається. Я люблю слухати ваші повчання, слухаю їх і шукаю відповіді на свої питання. Я живу у постійному страху. Старший мій син має епілепсію. Телефон має бути постійно біля мене, бо думаю, що хтось подзвонить і скаже, що в нього знов напад. Найбільше чекаю, що подзвонить його учителька. Перший раз сталося у школі це, а найбільше боюся, що хтось дізнається і будуть з нього сміятися діти. У молодшого сина виявили аутизм, але такий, що не всі про нього знатимуть. Дуже легка форма, я його постійно вожу по лікарях. Лікарі кажуть, що собі багато накручую, що то вже, напевно, мене потрібно лікувати. Я боюся, що чогось не побачу у дітей, а потім буде пізно. Читаю молитви Кіпріяна. Ми з чоловіком і діти змалку привчені ходити до церкви, ходимо до причастя. Допоможіть перебороти в собі страх. Дякую, вибачте за такий великий текст. Помогти побороти страх. Дивіться, страх, як правило, в чому полягає? Сама причина, тобто джерело страху, так? Страх – це незнання майбутніх подій. Не знаю, що буде далі. Це страшно. Коли світло гасне, та, люди бояться темряви. Чому? Бо вони не знають, що там. Людина боїться, мама боїться, не знає, що буде далі. Не знає, що з дитини виросте. Не знає, чи вчителька зараз подзвонить, що там у дитини епілепсія, так, приступ. То оцей страх от постійно, що щось станеться, не знаю, що буде. Люди, які ввечері сидять у хаті і тривога, а особливо коли сирена виє, знаєш, вона якби ще тобі нагадує, що тривога навколо, і людині страшно, бо вона не знає, куди прилетить ракета. А потім кажуть, то не ракети, то шахеди. О, шахеди, ага, шахеди. Та Бог його знає, його зіб'ють, та хто знає, де він паде. І боїться, знаєте. І постійно, навіть якщо вже і пропадає десь якийсь страх, людина собі придумує. В основному ті люди, що бояться дуже сильно, це ті, які не дають можливості вийти собі із страху. Приходиш до церкви, і там є один такий пункт, де каже: зі страхом Божим і з вірою приступіть. Зі страхом Божим і з вірою приступили, прийняли причастя, і страх закінчився. І пішли у життя, пішли в життя із зародком вічного життя, яке ти прийняв святому причастю.
Страх закінчився. Ми відкуплені, за нас заплачено велику ціну, каже Господь. Довіряйте Богові, не бійтеся, дайте можливість дітям помилятися, дайте можливість робити помилки, бо помилки роблять людей, дітей кращими. Помилки, бачачи свою помилку, недостаток, людина стає краща. Це наш спосіб вчитися. Не треба загороджувати дитину від помилок, а треба дати можливість, щоб вона зробила помилку, а потім її допомогти виправити. Бо якщо дитина буде змалку робити маленькі помилки, і тато буде, і мама буде їм допомагати ту помилку вирішити, у дитини будуть помилки тільки одного виду, ті, яких можна виправити. Діти, які будуть огороджені від помилок і виростуть, типа не помиляючись, бо мама все бере на себе і тато, то в тих дітей будуть два види помилок. Помилки, які можеш виправити, і помилки, які не можеш виправити. І найбільша біда, що така дитина може зробити собі таку помилку, яку не зможе виправити ні тато, ні мама, ніхто. Дайте дітям можливість помилятися і дайте їм можливість бути дітьми. Хвора — лікуємо. Здорова — тішиться. Хай тішиться. Не треба переживати, що вона зараз упаде і буде плакати. Не треба наперед нічим переживати. Не кличте біду. Сама прийде. Отче Василю, дайте відповідь на запитання, як можна організувати причастя хористів, якщо воно під час причастя співають. Було би зручніше приймати Ісуса після літургії. Хочу почути вашу думку. Дякую. Наші хористи співають прийти до причастя, вони йдуть по черзі. Одні співають, одні йдуть. <clears throat> Я би пропонував, щоб хористи під час причастя просто йшли до причастя. А люди можуть читати вголос молитви після причастя. Дати когось одного поставити, читця, наприклад, а? І він читає. Дякую тобі, Господи Боже, що можливість прийняття святих Твоїх тайн і так далі. <clears throat> Так було би правильніше. Як ви собі організуєте в себе на парафії, це ваша справа. Буде добре так і так. Отче, ну є ж заповідь блажен милостиві, проявити милість, це ж жаліти, хіба ні? Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. <clears throat> Не жаліти. Ні, не жаліти. Це не жалість. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть.
Це ті, які показують собі любов. Любов, а не жалість. Бо любов – це здатність на жертву. Заради того, щоб ти відчув, що я тебе люблю, я тобі прощаю. Я сам то зроблю, сам то направлю, сам тому поучаствую. Але це аж ніяк не жалість. Милостиві – це ті, що, от, наприклад, навіть якщо ми говоримо милостиню давати, так? Воно слово подібне, але тут трошки не просто милостиві, так? Даю я милостиню. Що це означає? Чи я жалію? Є такі, що дають милостиню з жалості. А є такі милостині, є такі, які дають милостиню з чого? Знаю, що я маю бути жертвенним, так? О, є нагода пожертвувати. Добре, Господи, я от проявляю свою милосердя. Залежно, як ти даєш. І тому каже Господь, що не кожен, хто каже «Господи, Господи», війде в Царство Боже. Не кожен жертводавець, який так навіть дуже багато жертвує, і вже думає собі, що він вже купив собі Царство Боже. Царство Боже купити неможливо. Я можу Богові показати, наскільки я є жертвенний, так? Або наскільки я можу когось пожаліти. Якщо ти даєш комусь милостиню, і заради того, що ти його жалієш, то ти з тої милостині не будеш мати нічого. Ти просто спортиш ту людину і себе також. А заслуги мати не будеш. Якщо ти даєш, бо тобі шкода тої дитини. Боже, десь як воно там стоїть, змерзло, Боже, склалося, і я таке невмиване, іду дам йому 20 гривень. Ви не будете мати з тої жертви ні користі, ні нічого. Ще навіть можете потім на страшнім суді отримати поза вуха за такі жертви, бо ви плодили жебраків, бо ви давали з жалості, а не із жертвенності, бо так мене Бог навчив. І так Бог мені каже, будьте милосердні. Я хочу проявити милосердя, а не жалість. Розумієте?